України, зокрема прикордоння з Білорусі, дійсно гарно укріплене, тому що ми знаємо, наскільки у нас підступні вороги, і тому ми превентивно готуємося до того, що вони знову можуть щось утнути. Ну, але сподіваємося, що цього все ж таки не буде. Далі ж пропоную я вам поговорити про актуальну лінію фронту, яка наразі, на жаль, є на території України. Зараз будемо говорити з вами про Запорізький напрямок, а безпосередньо про Мелітопольський. Яка задача тут стоїть у ворога? Про це ще вчора, вчора Ганна Маляр, вона повідомляла про те, що найголовніше для окупантів – це не допустити просування наших сил, тому що вона зазначила, для них краще програти свій наступ, ніж втратити позиції. І Генеральний штаб України, він зазначав, що українські війська успішно наступають на декількох напрямках, і на Мелітопольському, так само і на Бердянському напрямках. Зокрема, якщо говорити локальніше про ось цю ділянку біля Оріхового, то там відмічається наш вдалий наступ в напрямку Новоданилівка-Роботине. Як ви бачите, це ця ділянка, де періодично з'являється, додається, вірніше, блакитна зона. Українські військові там продовжують наступати, продовжують вогневе ураження, ймовірно, що продовжують там закріплюватися на певних позиціях. І я нагадаю, що вчора е, говорилося, що на Таврійському напрямку, якщо деталізувати, то на Мелітопольському напрямку нашим силам вдалося просунутися на півтора кілометри. Про це, зокрема, говорив речник об'єднаного прес-центру Валерій Шершень. І далі ми з вами відразу переходимо до іншого сусіднього напрямку, це Бердянський напрямок. Тут також, як ми бачимо, за останні два тижні з'явилася блакитна зона. І Генштаб зазначає знову про те, що у нас є тут певний успіх, зокрема в напрямку Новодарівка, Приютне. Ось цей фланг, як ми бачимо, можна його назвати західним флангом на цій ділянці фронту. Ми наносимо там ворогу вогневе ураження. Аналітики Deep State, вони зазначають, що бої там тривають на південь від цього села Приютне і аж до Степового. Тобто бої тут не припиняються, наші сили намагаються атакувати, а ворог контратакувати, тому що йому не хочеться віддавати ті позиції, які він тут вже завоював, коли почали, почалося повномасштабне вторгнення. Ну і я нагадаю, вчора нам офіційно вже підтвердили те, що Рівнопіль – це населений пункт. Ось ми бачимо, він з'явився в блакитній зоні, значить наші сили його звільнили і вже там закріпилися. Для окупантів це, можна сказати, майже критично, тому що таким чином наші сили наблизилися ще ближче до першої лінії оборони противника, яка розташована на ділянці від Василівки до самої Волноваха. Як ми розуміємо, що перша лінія оборони традиційно вона укріплена більше, і відповідно, якщо ми її прорвемо, далі наш рух буде дещо простіший. Операція на Мелітопольському та Бердянському напрямках може бути схожою на Херсонську. Таке в нашому ефірі зазначив військовий аналітик Петро Черник. Він нагадав, тоді процес визволення території від окупантів тривав чотири місяці від середини літа і до майже кінця осені. Він зазначив, що противник справді зробив висновки з минулих успішних операцій Сил оборони, тому цього разу ворог підготовлений краще.
Там є доволі серйозні укріплення, які доведеться проходити. Чи ми до цього готові? Однозначно так. Але зараз наше головне завдання – заставити рухатися тили противника. Бо немає кращої методики винищення нашого ворога, аніж логістично-вогневий зашморг. Тобто нескінченно нищити їхні бойові комплекти. І ця тактика повністю виправдала себе на Херсонщині. Тільки маю нагадати, Херсонська операція почалася у середині липня минулого року, а закінчилася аж у листопаді. На мій погляд, щось подібне буде відбуватися і зараз. Єдине, упевнений на сто відсотків, у циклі сухої погоди, котрий триває прямо зараз і буде тривати упритул до пізньої осені, однозначно прокиплять серйозні наші наступальні операції. На цю хвилину поза сто тридцять квадратних кілометрів звільнення. Це відносно небагато, але це дуже хороший крок уперед.
І, схоже, тил противника потроху все ж рухається, адже за даними депутата Херсонської обласної ради Сергія Хланя, російські окупаційні війська переправляють техніку із лівого берега Херсонщини до анексованого Криму. А тим часом на лівобережжі розгортаються цікаві події. Російські пабліки верещать, що там вже можуть бути сили оборони України саме біля Антонівського мосту. Це неофіційна інформація, марення рашистів, але що точно можна сказати, окупанти там під вогневим контролем наших воїнів в Олешках дорогою на Антонівський міст українські підрозділи дистанційним мінуванням знищили російську бойову машину десанту. Минулого тижня на Чонгарський міст, що з'єднує Херсонщину з Кримом, щось прилетіло. Речниця Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк в інтерв'ю Укрінформу зазначила, що ця переправа у тимчасово окупованому Криму перебуває нині під вогневим контролем українських військових.
Цей вогневий контроль, він присутній навіть на таких віддалених ділянках, які окупанти вважали для нас недосяжними. Але тим не менш, зараз, коли у них ускладнений рух логістики через Чонгарський напрямок, вони змушені використовувати армянський напрямок. Але цей шлях набагато ближчий до позицій сил оборони. Через це вони знервовані і не можуть його використовувати так само в повну потужність. От тому це і створення напруження внутрішнього, яке базується на матеріальних проблемах і моральній невпевненості. Це продовження нашого контрнаступу, тільки тепер вже в головах, свідомості і в логістиці ворога.
Із логістикою в окупантів проблеми стають все більшими, бо щось вибухає там ледь не щодня. От, наприклад, з останнього залізничну колію підірвали в Криму в Кіровському районі. Про це повідомив фейковий глава півострова Аксьонов. Тоді він заявляв, що на ремонт піде десь вісім годин приблизно, а російський Telegram-канал «База» деталізував, що унаслідок підриву на перегоні Петрове-Владиславівка з колії зійшов перший вагон вантажного поїзду. Про те, що цю колію вже поремонтували, інформації не було. Сподіваємося, цей ремонт у них затягнеться, тому що ми знаємо, що через залізницю окупанти переправляють, зокрема, боєприпаси на Запорізький напрямок і таким чином обстрілюють наші мирні міста, зокрема. Далі ж ми з вами переходимо до іншої ділянки фронту, а саме будемо говорити про межу Харківщини та Луганщини. Подивимося, яка наразі ситуація там. Все ж таки періодично з'являється інформація про те, що окупанти тут наступають, зокрема в районі, в напрямку Куп'янська, зокрема в районі Стельмахівки, яка розташована приблизно ось тут. Власне, окупанти протягом минулої доби намагалися вести наступальні дії, але безуспішно. І так само аналітики Deep State, вони зазначають, що локальні наступальні дії на позиції наших військових окупанти частково ведуть також у Серебрянському лісництві. Ну, це вже така досить знайома, знайома нам ситуація, тому що ми про це вже говоримо, певно, приблизно місяць, про те, що от вчепилися окупанти за це Серебрянське лісництво і не дають нам там спокою. Лиманський напрямок, загалом, якщо так аналізувати, ми тут обороняємося, але ворог продовжує, на жаль, наносити авіаудари, так само в районі Білогорівки, це Луганська область, так само в районі Веселого та Спірного і Роздолівки. Це вже ось ця частина фронту і це вже є наша Донеччина. І Донецька область є однією з пріоритетних цілей для окупантів, але попри це силам оборони вдалося стабілізувати ситуацію, тому росіяни успіху тут не мають. Про це в нашому ефірі повідомив командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої механізованої бригади Юрій Федоренко.
Саме тому противник отримує тут достатньо велике угрупування військ живої сили, артилерійських засобів, а також техніки. Противник намагається вчиняти ударно-штурмові дії на ряд відтинках фронту, але успіхів немає. Можна сказати повноцінно, що сили оборони стабілізували ситуацію і противник тактичних успіхів на полі бою в Донецькій області немає. Натомість сили оборони перейшли в деяких напрямках в активні дії, вчиняють ударно-штурмові дії і вдається просуватися вперед, деокупуючи населені пункти, як ви сказали попередньо. Але також варто зауважити, що просування вперед іде щоденно і деокупація того чи іншого населеного пункту, про що ми можемо сказати, це один позитивний результат, але є сталі позиції, висоти, які надзвичайно важливі для нас для розвитку подальших контрнаступальних дій, які противник отримує протягом багатьох років. Відповідно, вони по більшій частині забетоновані, перебетоновані, І незважаючи ні на що, силам оборони вдається виковирювати звідти противника, займати ці панівні висоти, готувати плацдарми для подальших дій.
Перший механізований батальйон двадцять восьмої окремої механізованої бригади показав, як провів успішний штурм позицій окупантів в районі Курдюмівки, це південний фланг Бахмута. В результаті бою ворожий батальйон був розгромлений. До тридцяти п'яти ліквідованих окупантів, сорок втекло, декілька рашистів здалися в полон. Так відпрацювала механізована рота. Це успішний е, успіх. Можу так сказати, це важливий для нас успіх, оскільки наші воїни пробили оборону, яку ворог готував місяцями, і це результат довгої титанічної праці, тренувань та злагодження. Тож давайте подивимось. Що ж, ми побачили, як працюють наші військові, а далі пропоную за допомогою онлайн-мапи Deep State подивитися, яка ситуація на лінії саме в районі Бахмуту, тому що наші сили оборони там активно працюють і вони не допускають просування ворога, натомість є просування наше. Про це повідомляють у нашому Генштабі. Сили оборони ведуть наступальні дії в районах населених пунктів Оріхово-Василівка, Іванівське, Курдюмівка та Північне. І там ми мали частковий успіх, і наші сили там закріплюються на досягнутих рубежах. Ворог безуспішно наступав у напрямку Богданівки. Про це також повідомляє наш Генштаб. Як ми бачимо, тут карта не змінилася, а значить, ворогу не вдалося просунулися, просунутися і так само не вдалося розширити ту зону, де тривають бойові дії. Аналітики Deep State так само напередодні повідомляли про те, що бої тривають наразі біля Берхівки, Оріхово-Василівки та Кліщіївки. А Бахмутський демон – це такий телеграм-канал, який ведуть наші військові. Вони сьогодні дуже Коротко написали про те, що просуваємось у місті Бахмут, але вони не деталізували, де саме є це просування. Імовірно, оці зміни позитивні на карті ми побачимо згодом уже тоді, коли наші сили закріпляться на зайнятих нових позиціях. Найперше завдання – знищити якомога більше ворожої піхоти. Таке за мету собі ставлять наші захисники, що воюють, зокрема, і на Бахмутському напрямку. Військові прикордонники зазначають, для цього застосовують найрізноманітніші засоби – скиди з дронів, автоматичні гранатомети, міномети, С П Г. Аеророзвідники оперативно коригують удари та відстежують дії супротивника. Є й ті росіяни, які хочуть жити, тому обирають для себе шлях здачі в полон.
Давай, давай, давай. Давай, малыш. Плюс, плюс, зараз секунду. Пішов. Да, давай, новий короб.
О, зараз. Давай, давай, ще десять, уже, вже десять. А ну, ще цього на. Ай, сука, давай, блядь.
Єсть, єсть. Оце гарно попав. Оце гарно.
Ще раз десятку, повтори ще раз десятку туди.
Єсть, єсть. Єсть, єсть.
Бачу, бачу, хлопці, зараз секунду, секунду. Давай там іще один рухається, ще одного треба потушити.
Ща, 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 секунду, перезаряжу. Смачненький. Нагрівся трохи. Пішли, смачненькі.
І я нагадаю, оборона Бахмута триває вже одинадцятий місяць. За цей час, поки окупанти нещадно його обстрілюють, від нього майже нічого не лишилося. Одні руїни. Фотографи Костянтин та Влада Ліберови зафільмували знищене місто і підписали так: «Бахмута більше не існує. Те, що ви бачите, залишки колись справді гарного міста з досить розвиненою інфраструктурою та приємною архітектурою».
Так нині виглядає Бахмут, але є ще один напрямок, який стоїть уже багато місяців і не дають там ворогу просунутися. Зараз я говорю про Авдіївку, тому що, як ми знаємо, Авдіївка межує саме з ділянкою фронту, яка окупована росіянами ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Тож давайте подивимось, яка наразі там ситуація. Ми бачимо, що дійсно окупанти намагаються із півдня і з півночі, скажімо так, взяти в півкільце Авдіївку, але ось на такому рівні вони вже стоять досить довго і далі вони там не просуваються. Але от сьогодні зазначається про те, що були спроби ворога, власне, просунутися на північному фланзі Авдіївки, а саме в районі Первомайського. Ми розуміємо, що ця ділянка фронту йому дуже цікава, тому що через Первомайська йде дорога до Покровська. Ми розуміємо, що якщо окупант вийде на, вийде на дорогу, то йому там буде легше просуватися. Те саме можу сказати і про Мар'їнку. Так само він дуже активно її атакує і з півдня, і з півночі, і бої тривають безпосередньо в центрі міста. І певно, що можна сказати так, що Мар'їнка виглядає приблизно так, як і виглядає Бахмут. Повністю зруйноване місто, де жити наразі неможливо, його повністю потім треба буде відновлювати, що обов'язково ми і зробимо. Ну а поки що ворог не припиняє штурми саме цього міста.